Вітаю всіх студентів з нашим святом! Бажаю яскравих успіхів у навчанні, незабутніх моментів студентського життя та веселого настрою кожного дня!
Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми жінкам ніколи місць не уступаємо, бо, мовляють, що є мужчини некультурні і грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж по переходу натопталась душ 15 женського народу. Треба місце поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща тут буде між вами. Всі мовчать, як безязики, мов заклало вухо. Я і кликнув одній бабусі: "Іди, сідай, старуха." А вона, видно, попалась із єхидних штучок. "Сиди же там, — говорить, — теж мені онучок." Я до іншої звернувся, благородно, чітко: "Ви, по-моєму, найтовща. Ідіть, сідайте, тітка." А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінюють культури і чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. "Вам, мамаша, скільки років стукнуло?» — питаю, а вона скривилась гірко і сказала строго: "То тебе в стіну лобом стукнули малого." Як почув таку я фразу, сів на місце сразу. Більше женщинам я місце не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показувати свій характер.